Василь Вербецький. Поріднилися серцями назавжди. Василь і Ганна жили недалеко одне від одного і зростали разом. Їхнє дитинство припало на важкі довоєнні та воєнні роки. У чотири роки хлопець осиротів, померла мама, а згодом і батька не стало. Жив із мачухою, закінчив усього два класи, змалку пас корів, частенько бувало, що й у жолобах спав. Під час окупації молодь відправляли в Німеччину на важкі роботи. Не вдалося уникнути цього й Ганні. Вона спочатку працювала в їдальні на шахті, але згодом її теж перевезли в забій. Дівчата штовхали перед собою важкі вагонетки з вугіллям. Коли ж дійшла звістка про те, що в Україні загинув син одного із наглядачів шахти, їх почали сильно бити. Ганна втратила свідомість, отямилася у лікарні. Необхідну медичну допомогу надав лікар, поляк за національністю, якому дівчина сподобалася. Вона була дуже вродливою, мала гарні коси. У лікаря і його дружини не було своїх дітей, тож він брав Ганну на ніч додому, а вранці відвозив у лікарню. Вони добре ставилися до неї, одягали і хотіли, щоб вона залишилася у них назавжди. Але коли радянські війська звільнили місто від фашистів, Ганна почала проситися додому в Україну, плакала. Польська сім'я зібрала її в дорогу, дала свою адресу і сподівалася, що вона все-таки потім повернеться до них. Нелегким був шлях дівчини додому. Після того, як Ганна повернулася з чужини, вони зустрічалися з Василем кілька місяців, а потім стали на весільний рушник. Наступного ж року в молодій сім'ї з'явився первісток син, а згодом і дві донечки. Василь пройшов фабрично-заводське навчання і здобув спеціальність водія. Усе життя шоферував у місцевому колгоспі, тож чимало кілометрів намотав на колеса автомобіля. Чоловіка в роботі вирізняли працелюбність, надійність, відповідальність. Він користувався авторитетом, його поважали. Сумлінно трудилася в колгоспі і Ганна, яка хоча й навчалася на курсах бухгалтерів, але так і не закінчила їх, бо на руках було троє малолітніх дітей. Спочатку працювала в ланці на полі, потім на фермі. Василь і Ганна жили хоча й скромно, але дружно, у любові і доброті. Побудували гарну хату, поставили дітей на ноги, допомогли їм здобути освіту, знайти своє місце у житті. Можливо, саме завдяки такій турботі батьків стали успішними і їхні діти. Так, син був і директором школи, і завідуючим районним відділом освіти. Молодша донька – завучем школи понад три десятиліття. Друга дочка працювала начальником зміни на одному з комбінатів. Це авторитетні, шановані люди.
Василь і Ганна прожили разом понад сім десятиліть. Вони були вдячні долі за те, що звела їх разом, і одне одному за підтримку і любов. Не лише рідні, а й земляки вважають їх еталоном щасливого сімейного життя, кохання і вірності, адже у них була настільки лебедина вірність, таке трепетне ставлення один до одного. Кілька років тому вони відійшли у вічність майже одночасно і нині знову разом, там, на небесах.